Вітаю! З вами Тетяна Шевченко. Ми на каналі компанії Mudra, де говоримо про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. Чек-ліст по від'їзду на навчання за кордон. Що треба пам'ятати, щоб уникнути стресу, нічого не забути. Побут міжнародного студента. Житло. Давайте з цього і почнемо. Ну, власне кажучи, не все так очевидно, як вам часто здається. Ви думаєте, що є університет, при університеті є гуртожиток, ви туди можете поступити в університет, і університет вам надасть місце проживання в гуртожитку. Ні. Таке буває, буває не скрізь і не для всіх. Буває таке, що гуртожиток надається тільки першокурсникам, Сполучені Штати Америки. Буває таке, що гуртожиток надається в першу чергу першокурсникам, а решті студентів за наявності вільних місць після того, як першокурсники заселилися. Буває таке, що навіть першокурсники не встигли рано зарахуватися, чи зарахувалися, але просто не встигли вже з місцем, місця обмежені і немає гуртожитку. Гуртожиток не обов'язково належить університету. Гуртожиток може бути гуртожитком, яким оперують інші структури, наприклад, якась девелоперська компанія, якась інша приватна структура, яка має з університетами, власне кажучи, угоди, і університети в цей гуртожиток селять своїх студентів. Тому студентський гуртожиток не завжди належить університету, і це створює свої додаткові моменти, на які треба звертати увагу. На що звертайте увагу? Комуналка, електрика, водовідведення, водопостачання, вивіз сміття, інтернет. Входить чи не входить у вартість оренди житла, в тому ж самому гуртожитку. Звертайте увагу, що саме в кімнатах знаходиться, тобто перш ніж як їхати, дослідіть цю тему. Меблі єсть, нема, які, побутова техніка, що є, чого немає, що ви можете з собою завести, чого не можете з собою завести. В деяких країнах, наприклад, та сама Британія там, чи Корея, вони можуть просто не дозволити вам, не знаю, придбати, поставити чайника, та? Або там праску якусь. Тобто всі зручності, вся побутова техніка, вона десь там на, не знаю, на коридорі, в зонах спільного користування, і ви особисто в себе в кімнаті не можете це тримати. Оці от такі нюанси речі досліджуйте до того. Ну і як би там не з'ясувалося, це, на мою думку, ніколи не повинно бути насправді якоюсь такою прям перепоною, розчаруванням і таким, знаєте, все пропало, не можу привезти свій улюблений чайничок чи там вентилятор. У вас є ключове, на чому ви зосереджуєтесь, це навчання.
Це соціум, спілкування, нові люди, друзі і так далі. Комфорт, по ходу до всього людина звикає. До хорошого просто швидко, до не дуже хорошого не так швидко. Перевіряйте сервісні послуги. Вони надаються на території гуртожитку. Що я маю на увазі? Ну, наприклад, в деяких гуртожитках, наприклад, Чехія, та, кухня на поверсі. Її немає десь там в ваших апартаментах суміжних, немає навіть, наприклад, мікрохвильовки чи ще що-небудь. Будете готувати на поверсі. Деякі, наприклад, гуртожитки кажуть, прання у нас за окрему плату, ось у нас, будь ласка, там внизу є пралка, кімната, де ви можете це робити. В деяких гуртожитках цього немає взагалі, тобто ви десь йдете в місто і там щось робите. Ви хочете з собою велосипед, наприклад, привезти, чи там потім придбати, тому що вам це комфортно, і ви просто так звикли, це ваш взагалі стиль життя, то де ви його будете ставити? Є чи немає. Я бачила, наприклад, в гуртожитках в Канаді є такі прям, я не скажу, це гаражі, цокольне приміщення, де прямо на стінах висять відділення, куди ви вставляєте свій велосипед, тобто велосипед знаходиться в підвішеному стані, їх дуже багато, тому що там практично там на кожного студента виділено місце під велосипед. Здавалося б, ну така дрібниця, але тим не менше, якщо це ваш стиль життя, то перевірте, чи можете ви придбати велосипед, де він у вас буде знаходитись, де ви можете його зберігати і так далі. Я це все вам зараз скажу для того, щоб ви ці всі нюанси постаралися з'ясувати до того, як ви виїжджаєте на навчання і на поселення в гуртожиток, або ще до того, як ви обираєте гуртожиток. Якщо комфорт і певні умови є пріоритетом перед ціною, то тоді, звісно, це треба взагалі з'ясовувати до того, як ми обираємо гуртожиток. Якщо ціна все-таки в пріоритеті, то тоді ознайомтеся, просто щоб не розстроїтися, що щось не так, як ви очікували, ознайомтеся вже після того, як зупинитесь на певному гуртожитку, ознайомтеся з його побутовими умовами. Електропостачання в різних країнах, як ви знаєте, це різні стандарти. Тому перевіряйте перед від'їздом, які розетки, якісь адаптери, перехідники між нашим штекером і їхньою розеткою, щоб вони у вас були. Оці моменти, нюанси врахуйте. Знову таки, врахуйте кухонне приладдя або рушники, постільна білизна, вони надаються чи не надаються. Якщо би хтось хотів щось чіпляти на стіни, то треба поцікавтеся, ви взагалі вам це дозволено чи не дозволено, тому що не в усіх гуртожитках вам дозволено, ну там, не знаю, там постери ліпити на стіну там, чи ще що-небудь. Тому так, треба уточнювати. В гуртожитках буває така, знаєте, дошка, там окрема стіна, тільки ця стіна, от тільки от така ділянка. Передбачено, що саме тут ви можете чіпляти будь-що, кнопками ліпити чи гвіздками і так далі. Тобто ця стіна, там студент виїжджає, вона знову там оновлюється і вона як новенька. На іншу стіну ліпити не можна. Власне, зважуйте, знову таки, що взяти з собою з дому, Варто чи не варто, а що купити там на місці. Можливо, там воно буде навіть дешевше, знову таки там, тому що особливо там ті студенти, які їдуть на навчання і вони перелітають океан, тобто це все одно є обмеження при перевезенні речей, або навпаки це збільшує там вартість квитка, тому що ви платите додатково за багаж. Тому варто дослідити сумарну вартість вашого комфорту, можливо, дешевше буде придбати на місці щось. З досвіду, наприклад, там по побутовим речам, по якомусь такому комфорту, то в Італії не завжди, не скрізь є сушарки. Тобто люди сушать речі, студенти сушать речі на балконі. Нормально? Нормально. А в Британії, наприклад, там не скрізь постільний посуд видає гуртожиток. Інколи це буває, інколи це не буває. Тому тут дійсно що перевіряйте. Але якою б не була країна, я би перевіряла це все для того гуртожитку, де ви будете жити. Байдуже яка країна. Транспорт і мобільний зв'язок. Що перевірити? Чи є проїзний, він безкоштовний для студентів, чи він не безкоштовний, чи є якісь знижки, якщо це не безкоштовний проїзний для студентів, як вам краще купити проїзний на місяць, на тиждень, чи немає різниці, ви купуєте просто по ходу того, як ви рухаєтеся транспортом. Те саме стосується сім-карти, потрібно купувати фізичну карту, чи можна зробити електронну сімку, цікавтеся цим. Які мобільні оператори вигідні, треба цю так само, там, цю тему треба буде дослідити. В Австрії та Німеччині, наприклад, та супер дешевий транспорт для студентів. В Канаді вигідно мати місцевого оператора, там, це може бути Freedom Mobile або Fido. У Південній Кореї можна взяти електронну сімку заздалегідь, от, а проїзд взагалі оплачувати там з картки через там T-Money. Тільки коли ви перетинаєте кордони, починаєте там життя, ви розумієте, що а от в Україні оце було так, і це було круто. Власне, всі, хто виїжджають за кордон, говорять, що в Україні і мають уже досвід проживання за кордоном, то тут набагато зручніше з різними сервісами, аби не війна. От. Але ми переможемо, так чи інакше, і в нас буде ще краще, ніж було і ніж єсть. Їжа, магазини, закупи. Що дослідить? Які є магазини? Де знижки, дисконти? По яким дням можливо? Де є знижки, дисконти для студентів? Якщо ваше харчування якісніше, ніж просто фастфуд або будь-що, так, дослідіть, де ви це будете купувати. Дослідіть, особливо, якщо це там веганська дієта чи якісь спеціальні дієти під певні умови, ці всі речі подивіться. Бувають студентські знижки, бувають для студентських знижок треба буде там приєднатись до певної спільноти. Тому оці такі нюансички буде корисно знати до того, як ви туди приїдете. В Іспанії, наприклад, найпопулярніші магазини, де закуповуються студенти, це Mercadona та Carrefour.
У Чехії це Lidl, Tesco, в Канаді Walmart або No Frills. Є такі там Students Deals, вони там по щосереди, реально там в Канаді в цих магазинах краще закуповуватися в середу. В Кореї краще купувати овочі на маленьких ринках, а не в супермаркетах. В Америці, наприклад, є магазини, вони раніше були там типу все по долару чи все по 5 доларів. Реально, ви заходите, чи все там по долару, чи по 5 доларів, не факт. Але я так розумію, це стокові магазини, куди вже скидують залишки з різних інших магазинів, там все, що не продалось і так далі. Там дуже насправді багато корисностей і того, що вам дійсно підійде, просто що воно ну таке побутові дрібнички, які там можна знайти просто в рази, от просто в рази, в рази, в рази дешевше. Банківський рахунок і витрати. Що треба перевірити? Як відкрити картку? Чи вам потрібен мобільний номер для того, щоб відкрити картку, да, для банкінгу? Які платформи взагалі для переказів використовуються в цій країні, там, чи там, де ви будете в тому ж самому гуртожитку, чи в університеті Wise, там Revolut, є якісь місцеві апки. Тобто, ну, треба однозначно подивитися. В Німеччині, наприклад, найпопулярніший банк є N26. Та, він так пишеться, N26. В Італії банківський рахунок часто вимагає фіскального номера, тому поки у вас його немає, ви там рахунок з великою ймовірністю не відкриєте. Яка підказка, порада? Подивіться, можливо, є якісь міжнародні банки. Невелика надія, що там будуть якісь інші правила, тому що вони точно так само мають якусь фінансову ліцензію для своєї діяльності. Але часом буває так, що більш поблажливіші правила входу в такий банк. У Британії можна, наприклад, користуватися онлайн-банком Monzo. Да, це щось на зразок нашого Монобанку, певно, що. У Кореї банкінг дуже часто корейською, тому краще обрати банк, який підтримує іноземців, який може надати, який має такий сервіс, щоб ви хоч би англійською мовою могли зрозуміти, знову-таки, там, що банк від вас вимагає і що ви хочете там зробити. Це може бути там той же самий Кеп Хана в Південній Кореї. Що ще перевірити? Це щоденну рутину, взагалі, культурні, можливо, десь якісь несподіванки, називаємо так, тобто якийсь ментальний простір, в якому проживає країна, в яку ви їдете, який режим тиші спілкування. Тобто є якісь години, які обмежують взагалі не просто там гучну музику чи там гучні розмови, можливо, в цілому всю музику, всю розмову, всі розмови, так? Правила винесення сміття і так далі. В Німеччині, як ви знаєте, це просто вони дуже педантичні щодо і прийшли до цього через скарги один на одного. Але врешті-решт ці скарги один на одного привели до того, що тепер всі німці, ну практично, певно, що всі німці дотримуються цих правил, які зручні, знову ж таки, для всіх. Але Там, наприклад, якщо ви неправильно сортуєте сміття, то хтось може на вас поскаржитися, і до вас приїде поліція, і ви точно заплатите якийсь штраф за те, що ви пластик викинули, не знаю, там, в паперовий контейнер. Те саме стосується звички щодо відпочинку в цій країні, вживання алкоголю в місцях проживання студентів. Поцікавтеся, що буде, якщо вас піймають на порушенні цих правил, бо особливо із вжитком наркотиків, алкоголю і розповсюдженням дуже суворі правила. Тобто ви можете і позбутися місця в гуртожитку, і позбутися місця в університеті, і при всьому це будуть якісь штрафи. Це дуже нехороша історія. А вам, як міжнародному студенту, така історія в принципі не потрібна. Просто знайте, чим ви ризикуєте. І оці правила дізнайтеся наперед. Це я кажу в тому числі для батьків, які мене слухають, які відправляють дітей. Можливо, діти не будуть прямо ж більш легковажніші, більш ризиковані, і вони вважають, що там, я не знаю, щось вони хочуть пробувати в цьому житті. То ви, як дорослі в сім'ї, маєте теж поцікавитися і знати про те, що на це треба звернути особливу увагу і попрацювати зі своїми дітьми на предмет того, як поводитися в цій країні, що можна, не можна, які ризики. І знову-таки, можливо, проговорити з ними, з дітьми своїми ваші дії, якщо, не дай би Боже, таке щось було. До речі, з таких прикладів, да, щоб ви просто розуміли, чому бажано це все знати. В Кореї, наприклад, вивозити сміття можна лише у спецпакетах. Тобто ви не можете, ну, умовно кажучи, прийти там з пакетом від метро і туди накидати сміття. <laughs> Тобто у вас має бути реально свій спецпакет для сміття. У Чехії, наприклад, після 22:00, якщо сусіди почують шум, вони можуть викликати поліцію. Ну і краще, щоб цього не було. Звісно, що в Італії сміття сортують за графіком. Здається, в Південній Кореї виніс сміття дозволений лише в певні дні. Тобто ви не можете кожного дня виносити там спецпакет зі сміттям в Кореї. Тому так, тому це дуже цікаво. На прикладі таких нюансичків вам показую, чому то варто над тим замислитися до того, як ви поїдете. І такий нюанс, що до вильоту, це такий спойлер, в рамках нашого контракту з вами, в рамках нашого зарахування до навчального закладу, ви отримаєте пам'ятку до від'їзду, де отримаєте підказки по побутовим всяким нюансам, які стосуються саме тої країни, куди ви їдете. Це не спростовує ваше дослідження самостійне цієї країни, але ми поруч. І підсумок. Підтримка від компанії «Mudra», підтримка від батьків, від університету. Вища освіта – це про те, що ви дорослий. Навіть коли ви їдете на програми підготовчі, саме тому, що ви ще неповнолітній, ви дорослий.
Університет не всю інформацію, і так само гуртожиток, не всю інформацію може надати агенту, який вас відправив, або вашим батькам. Буде інформація, яку університет і, знову-таки, гуртожиток буде надавати вам особисто, і звернення з таких будь-яких питань може бути лише від вас особисто, від вашого імені. Ми не можемо замінити вам ваш здоровий глузд, ваше бажання, мотивацію і потребу дорослішати. Ми можемо бути поруч. Ваші батьки дають вам вудку, вчать вас ловити рибу. Mudra так само допомагає поступити. Знаходиться поруч певний період. Ми завжди супроводжуємо студента в перші тижні, там перший місяць навчання. Ми не супроводжуємо цілий рік, але ми поруч. Якби якісь були питання, що робити, як і так далі, для вас є менеджер супроводу, який вас відправляв на навчання і допоможе справитися з якимись питаннями. Це не означає, що ми це зробимо за вас. Ні. Ми робимо з вами, ми вам просто підкажемо, допоможемо, куди звернутися, на що звернути увагу. А далі хай у вас все виходить, дорослішайте, адаптуйтеся. В цьому світі адаптивність – це один з ключових навичків. Комфортно, некомфортно, вмикайте режим стоїка, і жодні побутові питання не завадять вам на шляху до результату, який ви хочете отримати внаслідок навчання за кордоном. А це диплом, це кар'єрна конкурентна перевага, і хай все у вас виходить. Побут – це всього-навсього те, що вас супроводжує. Я кажу всього-навсього, звісно, що це дуже важлива частина нашого життя. Але хай все у вас виходить і не переживайте, всі проходять через щось вперше, і ви через це пройдете.